Дівчатка, дивіться, як я посадила. Не знаю назви кактус. Не знаю, він цвіте великими квітами червоними. Тут 5 черенків, саджанців, тому що вони з корінчиками. Прислала мені жіночка, я дуже задоволена. І тут новенькі виходять. <clears throat> Земелька, дивіться, який колір. Земелька тут дурпета для кактусів. Дуже хороша земля. І я сюди додала триходермін, додала укорінювач і полила водичкою з монофосфатом калію. Вона йде так, як і для коріння, так і для квіток. Оце ж я так і роблю для своїх. Земля для кактусів, тому що, ну, я рахую, це воно із кактусів. Може, хто підкаже, як називається, бо не знаю. Оце вже 2 роки стоять у мене сухоцвітики. От. Трошечки помінялась, тому що вони на сонці стоять. Помінявся корінь. Колір. Тут у мене, <laughs> гляньте, що робиться. Робиться <laughs> по-хазяйськи. Стола поставила і прийняла тюль. І тепер дивіться, зараз вам трошки шок-контенту покажу. Червоні різдвяники недавно укорінювала, недавно прямо, місяця нема. І так як в мене залишилась ця дурпета, я насипала он 7 стаканів, треба ще одного. Вона он стоїть у мисці. Тут також вона, але з агроперлітом. А тут дурпета я насипала укорінювача, триходермін, і також он вода стоїть із монофосфатом калію. Але я хочу вам показати. Ви гляньте, ну. Гляньте, що робиться. Поняли? Гляньте, що робиться. Це якісь взагалі, гляньте, відростують листочки от звідси о. Вони і наверху, і звідси о. Гляньте. Як я їх позапихаю в ті стаканчики. Але для них не... Ой, замазала. Для них не треба зараз велика посуда. Для них нічого не... Тоже. Вони всі такі, але я вже не хочу чіпати. Повірте на слово, що оце такі о. Отакі всі саджанці. Гляньте, як золото. Блищать. Бачите? О, добре, що відлетів той кусок землі. Отаке о. Ну, руку положу. Гляньте. Отаке. Тут 7 штук. Ні, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І кажу, земелючка дурпета.
Он вона. О, оце земля іде для кактусів. Вона дуже добра. Не знаю, що тут добавлено, але я добавила, бачите, он мішала на лопатці, бачите, укорінювач і триходерму я добавила і насипала в стаканчики. Зараз я буду їх. Гляньте, рукавиця лежить. У мене руки, о. Бачите? Зараз поприбираю і помию підлогу, тому що я тут наробила вже мерви. Гляньте, хто так робить? Надя робить. Саджанці понад усе, а остальне поприбирається. Ну, таке. Може, кому ще треба, це червоний колір. Є білі такі самі, а може навіть ще лучші. І рожевих осталось небагато. Прямо небагато. Тому що небагато через те, що люди беруть три, три і три. У мене появився ще один колір, але він зараз цвіте. Розкриються квіточки, я вам покажу. Зараз поки що не буду показувати, потім будуть ще одні, наламаю череночків, укоріню отак само, щоб я могла б спокійно людям пропонувати. Гляньте, бачите, де корінчик? Дивіться, бачите? Отаке. Добренько, буду зараз садити. Оце хотіла вам показати. Дякую за все. Підкажіть мені, як отой кактус я називаю, як він називається. Він буде такі, оці свої листя, чи як, чи гілячки донизу, і будуть дуже великі червоні квіти. Ну, я думаю, я доб'юсь до цього, може. Може. Він, я бачила його квітучого, це з інстаграма жіночка така старша. От, і вона каже: "Може, хто хоче?" Кажу: "Я". <laughs> Я все хочу. Я не можу сидіти без роботи, знаєте, мені треба щось робити, щось те є, хоч те є. То я заплатила, оце той вазончик мені коштує 500 гривень та 5 саджанців по 100 гривень. От, да й таке. Коротше говоря, працюю, не говорю, працюю. Всім гарного дня, мирного неба, здоров'я. Дякую за все, за підписки, за лайки. Дивіться відео до кінця, будь ласочка, щоб воно зараховувалося. І пишіть коментарі. На цьому все. До слідуючого відео.